В цьому році у нас планується завершення навчального року другого червня, це по всіх наших закладах освіти. дев'ятого червня це буде видача свідоцтв про базову та повну загальну середню освіту. Потім діти йдуть у нас на літні канікули і за їх безпечну, за їх безпечну ситуацію відповідають батьки. Про це складено листи звернення до батьків, які будуть підписані, ознайомлені. Це і про вибухонебезпечні предмети, і поводження у природі, у транспорті, в загальних суспільних місцях, на воді і так далі. Ну, тобто це низка, як завжди, таких профілактичних заходів для того, щоб влітку з дітьми нічого не трапилося. Цей рік був для нас дуже складним, випробувальним, тому що всі заклади освіти працювали дистанційно. Діти, дякувати Богу і Зе Се У, у нас всі живі і здорові. Заклади освіти повністю могли предоставити нашим вчителям ну, різні комп'ютерну техніку, там, інформаційні джерела і навіть методичні рекомендації для того, щоб у нас освітній процес відбувся у повному обсязі. Думаю, що ми завершимо гідно і достойно. До речі, на сьогоднішній день, сьогодні останній день, у нас перевіряє Державна служба якості освіти, Харківська філія якраз перевіряє. Я думаю, що за підсумками цієї перевірки ми якраз і дізнаємося, які ж у нас успіхи в цьому навчальному році. Насправді доступ до навчання був стовідсотковий. Уроки проводилися в дистанційному і асинхронному і синхронному режимі, так як за рекомендаціями Міністерства освіти і науки України. Завжди розміщена інформація на всіх сайтах закладів освіти і доступні джерела моновські всеукраїнські уроки онлайн, які можна любу тему можна знайти і переглянути в доступному вигляді. Ну, хочу зазначити, що у нас випускниками вважаються учні четвертих класів, дев'ятих і одинадцятих. На сьогоднішній день Міністерством освіти і науки вони звільнені від державної підсумкової атестації, але в них, звичайно, що є таке свято, закінчення початкової ланки, середньої ланки і загальної середньої освіти, це наші випускники, одинадцятикласники. Ну, на сьогоднішній день є заборона про проведення масових заходів, але Міністерство освіти і науки України надало масу рекомендацій, як можна зробити цей захід цікавим, навіть якщо це у нас онлайн. Так? І ми надіслали також всі ці рекомендації на заклади освіти. Я думаю, що кожний заклад освіти визначить, яким чином зробити все ж таки свято для своїх випускників, і дуже є цікаві форми, але масові заходи, ще раз наголошую, там, де збираються діти і батьки, вони заборонені. Всі заклади освіти будуть готуватися до прийому дітей з першого вересня. У нас є така наріжна проблема, що обов'язково для закладу освіти потрібно, щоб було найпростіше укриття. Це може бути підвальне приміщення або нова забудова. У нас два заклади освіти за проєктом повністю відсутні навіть підвальні приміщення. Тому зараз розглядаються різні варіанти і виділення державних коштів, обласного бюджету, місцевого бюджету для проєктів забудови з нуля і відремонтування і приведення у нормальний нормативний стан саме підвальних приміщень наших ліцеїв. Тому ми плануємо, звичайно. Та ж сама ситуація у нас трапилася і з садочками, що у нас тільки два заклади дошкільної освіти мають свої нормальні підвальні приміщення, які, до речі, не є по стандартам найпростішими укриттями, але вони можуть модернізуватися і приведені у відповідний стан за наявності бюджету. Я думаю, що держава зверне на це увагу, ми подаємось у проекти і навіть чекаємо гарні результати, щоб до першого вересня ми змогли повноцінно, хоча б то не повністю піти на офлайн навчання, а можливо це буде дві, дві зміни навчання, змішане навчання, потижневе навчання, ну тобто є різні варіації. Але діти, щоб спілкувалися, бачили своїх вчителів, особливо це стосується, звичайно, що дітей початкової школи, що в них ще потрібне згуртування, спілкування, підлітковий вік він теж потребує спільного навчання такого і спілкування один з одним з підлітками. Тому я думаю, що ми готові, ми готуємося, і те, що у нас не готово, за наявності бюджету ми, звичайно, що приготуємо і встигнемо до першого вересня.